До останнього часу діяла норма, згідно якої пенсія призначалась виключно з урахуванням стажу, набутого в Україні. Виняток країни, з якими були підписані двосторонні угоди. Їх небагато. Це Литва, Латвія, Естонія, Болгарія, Словаччина, Чехія, Бельгія, Португалія, Іспанія, Азербайджан, Грузія, Молдова та Польща. Працюючи саме в цих країнах, можна було не переживати за своє майбутнє пенсійне забезпечення в Україні.
Тобто у нас діє така угода. Про що вона? Вона про те, що якщо громадянин України працює на території Польщі і, наприклад, хоче оформити пенсію в Україні і йому не вистачає стажу, то він звертається до Пенсійного фонду України, вказує, де він працював, в якому підприємстві, адресу, і тоді Пенсійний фонд України сам звертається до польських колег і отримує підтвердження, що людина справді там працювала.
Закон, який би запровадив так звану пропорційну систему обрахування стажу, депутати Верховної Ради ухвалили ще минулого року. І ось недавно Кабмін України затвердив новий порядок. Відтепер однакові правила застосовуватимуться для всіх країн, незалежно від наявності договору з Україною. Основна умова – легальне працевлаштування за кордоном.
Для підтвердження цих періодів роботи потрібні документи, які визнають, підтверджують ваше офіційне працевлаштування в країні, в якій ви перебуваєте, за законодавством цієї країни. Тобто, якщо в Україні це трудова книжка, то в інших країнах, ну я зараз не можу говорити, я не фахівець з приводу трудового права інших країн, але офіційні документи, які підтверджують те, що ви є офіційним працівником відповідно до законодавства.
Тоді, кажуть фахівці, трудовий стаж врахують під час оформлення пенсії за віком в Україні. Якщо зібрати всі необхідні документи від іноземних роботодавців самостійно не вдасться, допоможе пенсійний фонд. Він сам звернеться до інших держав через Міністерство закордонних справ України.
Насамперед для того, щоб наші працівники Пенсійного фонду мали юридичне поле діяльності, щоб надавати послуги нашим громадянам, які працюють в тих державах, з якими нема двосторонніх пенсійних угод.
Ольга Кузнєцова в Ганновері вже більше 3 років від початку повномасштабного вторгнення. За цей час вивчила мову і зараз шукає нову роботу. Каже, багато українців, хто живе і працює в Німеччині, чекали на ці зміни.
Я думаю, що зрадіють українці не тільки в Німеччині, а в інших країнах, бо прийняття цього законопроекту є дуже важливою справою. Багато українців, які були вимушені через війну покинути країну, вони продовжують працювати і набувати страховий стаж.
І це дуже важливо буде потім, особливо для тих українців, які планують повернутися в Україну. Дуже важливо, що цей страховий стаж буде враховуватись при призначенні пенсії.
Проте важливо пам'ятати, кажуть в Міністерстві соціальної політики, що в новій постанові мова йде виключно про право на пенсію. Заробітки за кордоном ніяк не вплинуть на її грошовий розмір.
Розмір завжди визначається, виходячи з внесків, які ви сплатили безпосередньо в країні, в даному випадку ми говоримо про Україну, але ось для визначення права цей закон вирішує проблему.
В той же час людині, яка працює і вже досягає пенсійного віку, перебуваючи за кордоном, не обов'язково повертатись в Україну для оформлення пенсії. Зробити це можна дистанційно. Наприклад, в Польщі консультації з цього питання надають в українському домі.
Наприклад, ці всі процедури ми допомагаємо пройти тут, в нашому консультаційному пункті. Часом це досить тривалі процедури, і потрібно якби запастися терпінням. І плюс ситуація ускладнюється тим, що зазвичай це особи похилого віку, які для них виникає досить багато технічних складностей.
Урядовці наголошують, новий закон про призначення пенсій має забезпечити справедливість для тих мільйонів українців, які через війну опинились за кордоном, але планують повернутись в Україну. Сергій Бордюжа, SLAWA TV.